Вітання. Мабуть, кожен стикався. Шукаєш щось типу «Марс», а пошуковик тут же пропонує уточнити. Там «Марс – бог війни», «Марс – планета» чи навіть «батончик Марс».
Угу.
Звідки взагалі беруться ці варіанти? І чому саме вони?
Ну так, це цікаве питання насправді.
Сьогодні ми, власне, заглибимося в джерело. Це патент США, номер 9582766 B2. Він описує досить такий, знаєте, хитрий підхід до групування оцих уточнень.
Цікаво.
Ідея ж не просто показати найпопулярніші запити, так? А спробувати вгадати, ну, ймовірний намір людини, навіщо вона шукає, і запропонувати різні варіанти.
Саме так.
Спробуємо розібратись, як це працює.
Так, бо основна проблема, бачите, вона в чому? Для таких широких запитів, як от Марс, існують сотні, може й тисячі різних уточнень.
Ого!
А на сторінці результатів місця ж обмаль, ну кілька штук влізе. І якщо просто брати найчастіші.
То отримуємо щось однобоке.
Саме так. Наприклад, усі підказки будуть тільки про планету. А де ж міфологія? А де ж батончик? Все це ігнорується.
І ось тут, як я розумію, підхід стає незвичним. Цей патент пропонує дивитися на пошук, ну, як на таку собі подорож користувача.
Ага, подорож.
І цю подорож моделюють за допомогою математичної штуки. Граф називається.
Так, граф, де вершини.
Це, значить, початковий запит, різні уточнення, ну і веб-сторінки, куди люди переходять, тобто кінцеві точки.
Абсолютно точно. І цей граф, він фіксує два важливих моменти. По-перше, на які саме сторінки, ну, документи, люди клікають після конкретного уточнення.
Це зв'язок з контентом, так?
Так, запит – контент. А по-друге, що теж важливо, які запити часто вводять послідовно, в межах однієї сесії пошуку.
Ага, тобто якщо після «Марс» люди часто шукають «Венера», а потім «Юпітер»,
Навіть якщо клікають на різні сторінки.
модель все одно бачить зв'язок через оцю послідовність дій.
Саме так, це вже не просто аналіз кліків на одну сторінку, це аналіз цілої сесії, цілого шляху.
Оце вже цікавіше.
Точно, далі використовується концепція, вона схожа на марковські ланцюги, і ще є така ідея, як випадкові блукання по цьому графу.
Випадкові блукання. Це як?
Ну, уявіть, що ви просто переходите за посиланнями чи між запитами майже навмання. Модель намагається передбачити, на яких сторінках, оцих кінцевих пунктах, ви найімовірніше опинитеся, стартувавши з певного уточнення.
Тобто, куди користувач ймовірно дістанеться, якщо почне з запиту фотографії Марса?
Наприклад.
Можна сказати і так. Розраховується ймовірність приземлитися на кожному з документів для кожного уточнення.
Зрозуміло.
І тоді уточнення, які з високою ймовірністю ведуть до схожого набору кінцевих документів, їх об'єднують разом в одну групу кластер.
А, тобто логіка така: якщо різні запити ведуть приблизно в одне місце, то й намір за ними стоїть схожий.
Саме так. Вважається, що вони відповідають одному інформаційному наміру. Наприклад, Марс – планета, фотографії Марса, вода на Марсі – це все про планету, так? Вони потраплять в один кластер.
А Марс – бог війни чи батончик Марс.
А вони в інші зовсім окремі кластери, бо ведуть до зовсім інших типів інформації.
Це дозволяє що? Відібрати по одній пропозиції з різних кластерів, щоб показати різні аспекти.
Так, забезпечити різноманітність. Це ключове. Патент ще згадує про вдосконалення, наприклад, врахування відходу від теми.
Це коли я шукав про планету, а потім раптом згадав, що треба рецепт борщу.
Ха, ну, приблизно так. Система може розпізнати таку зміну контексту. Також є механізми для неоднозначних запитів.
Типу ягуар – це ж і тварина, і машина, і ОС колись була. Ясно. Отже, які переваги? Більш різноманітні пропозиції, так. Краще групування на сторінці, можливо, навіть в окремих колонках. Тут про Бога, тут про планету, тут про шоколадку.
Потенційно так. Це вже не просто список, а якась структура.
Це звучить значно корисніше.
Що тут дійсно захоплює, на мою думку, це саме спроба зрозуміти глибинний намір. Не просто порахувати кліки, а подивитись на сліди користувача, куди він ішов, які запити вводив послідовно.
Тобто моделювати цю подорож.
Саме так. Реконструювати інформаційну подорож і вгадати її мету. Це, ну, принципово інший рівень, ніж просто частотний аналіз.
То що все це означає? Ця технологія, описана в патенті, це приклад того, як пошуковики намагаються стати розумнішими.
Угу.
Вони прагнуть бути не просто довідником, а таким собі помічником, що передбачає, що ще може бути цікаво по темі, показує різні грані.
Структурує інформацію відповідно до цих можливих, часто прихованих намірів.
Абсолютно.
І знаєте, це наштовхує на думку, от якби ми могли, ну, скажімо, візуалізувати власну оцю подорож під час пошуку. Всі запити, кліки, відгалуження.
Цікава ідея.
Чи допомогло б це нам самим краще розуміти, що ж ми насправді шукаємо? Ефективніше формулювати запити, можливо, швидше знаходити потрібне.
Є над чим поміркувати, справді. Якби бачити власну карту пошуку.
Так. Отака от задачка для роздумів.